На трасі Київ-Чоп неподалік Рівного сталася смертельна аварія. Вчора о двадцять другій годині не розминулися вантажівка МАЗ та автомобіль «Мазда». Водій легковика не вижив.
Слідчі встановили, що тридцятитрирічний здолбунівчанин, водій автомобіля «Мазда», рухаючись зі сторони Дубно в напрямку Здолбунова, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із МАЗом. За кермом вантажівки перебував п'ятдесятирічний мешканець села Яловичі Млинівського району.
У результаті зіткнення легковик відкинуло на узбіччя, а МАЗ з'їхав у кювет. Водій «Мазди» загинув на місці події. Кермувальник вантажівки отримав забої обличчя.
Усі транспортні засоби доставили на спецмайданчик міста Рівне. За фактом порушення правил дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває слідство. Чи був водій автомобіля «Мазда» п'яний і що, власне, спричинило дорожньо-транспортну пригоду, буде встановлювати експертиза.